Звуки, анатомія та середовище проживання коника та цвіркуна. Коники та цвіркуни – два світи нічної симфонії. У дитинстві я часто ловив комах в саду, намагаючись зрозуміти їх пристрій і поведінку. Коники і цвіркуни, з їх характерними стрекотливими звуками, завжди викликали особливий інтерес. Їх часто плутають, і я сам довгий час не міг зрозуміти, чим же вони відрізняються один від одного. Коли я дорослішав, заглиблюючись у світ ентомології, я зрозумів, наскільки ці дві комахи різні, незважаючи на зовнішню схожість. Це не просто двійники зі світу комах, а представники різних еволюційних гілок, які ведуть абсолютно різні способи життя. Сьогодні я хочу поділитися своїми спостереженнями та знаннями про коників та цвіркунів, розвіяти деякі поширені помилки та допомогти вам краще зрозуміти цих дивовижних істот. Ця стаття не буде простим переказом інформації з підручників. Я постараюся розповісти про них так, як бачу їх сам, спираючись на свій досвід і на найсучасніші наукові дані. Анатомія та фізіологія – тонкощі відмінностей. На перший погляд, відмінності між кониками та цвіркунами не такі очевидні. Вони обидва належать до загону прямокрилих, володіють потужними стрибаючими ногами і здатні видавати характерні звуки. Однак, при більш детальному розгляді, стають видні істотні анатомічні і фізіологічні відмінності. Вусики – ключ до ідентифікації, найпростіше і надійне правило – зверніть увагу на вусики. У коників вони короткі, часто не довші за тіло. А ось у цвіркунів довгі, іноді перевищують довжину всього тіла в кілька разів. Довгі вусики цвіркунів відіграють важливу роль в орієнтації в просторі, особливо в нічний час, коли зір обмежений. Звуковидобування – різні інструменти для однієї мети. Коники та цвіркуни використовують різні способи створення звуків. Коники, як правило, видають звуки, потираючи задні лапки об крила. Цей звук часто описують як скрекіт. Цвіркуни ж використовують термінальну стрекотіння тертя передніх крил один об одного. Цей звук, як правило, більш мелодійний і тривалий, ніж у коників. Розташування органів слуху – це, мабуть, одна з найдивовижніших відмінностей. У цвіркунів органи слуху розташовані на передніх лапках, в спеціальних виємках. Це дозволяє їм вловлювати звуки, які видають інші цвіркуни, навіть коли вони далеко. У коників ж органи слуху – це барабанні перетинки, розташовані на черевці. Різні типи лап, незважаючи на те, що обидва комах володіють потужними стрибаючими лапами, їх форма і функція дещо відрізняються.
Коники мають довші та міцніші задні ноги, що дозволяє їм робити вражаючі стрибки. У цвіркунів ж задні лапи трохи коротше, але вони краще пристосовані для копання, особливо у кротових цвіркунів. Спосіб життя – денні та нічні мешканці. Відмінності в способі життя коників і цвіркунів також досить помітні. Коники, як правило, ведуть денний спосіб життя, активні в світлий час доби і харчуються в основному листям і стеблами рослин. Цвіркуни же нічні мешканці вважають за краще полювати і харчуватися в темний час доби. Вони можуть харчуватися не тільки рослинами, але й грибами, а іноді навіть іншими комахами. Екологічні ніші. Коники часто зустрічаються на луках, в лісах і садах, де багато трави і листя. Цвіркуни ж воліють більш темні і вологі місця, такі як під камінням, в опалому листі або під корою дерев. Міграції та сарана. Особливої уваги заслуговує феномен сарани – це міграційна фаза деяких видів коників. Коли популяція коників стає занадто великою, вони починають мігрувати в пошуках нових джерел їжі. Це може призвести до спустошення цілих сільськогосподарських угідь. Звуки ночі – симфонія стрекотіння. Звуки, що видаються кониками і цвіркунами, є невід'ємною частиною літньої ночі. Ці звуки не тільки приємні на слух, але й грають важливу роль в розмноженні комах. Заклик до спаровування. Самці коників і цвіркунів використовують свої звуки, щоб залучити самок. Кожен вид має свій унікальний голос, який допомагає самкам розпізнати відповідного партнера. Складність комунікації. Дослідження показують, що звуки, що видаються цвіркунами, можуть бути дуже складними і містити інформацію про вік, розмір і навіть стан здоров'я комахи. Адаптація до навколишнього середовища. Деякі види коників і цвіркунів адаптували свої звуки до навколишнього середовища, щоб уникнути виявлення хижаками або залучити більше самок. Особистий досвід – спостереження за нічним життям саду. У дитинстві я часто влаштовував нічні вилазки в сад, щоб поспостерігати за життям коників і цвіркунів. Я годинами сидів під ліхтарем, слухаючи їх стрекотливі звуки і намагаючись зрозуміти, хто з них стрекоче. Я помітив, що коники активніші на початку вечора, коли ще світло, а цвіркуни починають свою симфонію з настанням темряви. Я також помітив, що деякі види коників видають голосніші та різкіші звуки, ніж інші. Одного разу мені вдалося зловити кротового цвіркуна і спостерігати, як він копає землю своїми товстими передніми лапами. Це було дуже цікаво.
Висновок: два світи, об'єднані стрекотінням. Коники і цвіркуни – це два дивовижних комах, які часто плутають між собою. Однак, при більш детальному розгляді, стає зрозуміло, що вони дуже різні. Вони розрізняються за анатомією, способом життя, способом створення звуків і навіть по тому, де вони мешкають. Незважаючи на ці відмінності, обидва комахи відіграють важливу роль в екосистемі і є невід'ємною частиною літньої ночі. Сподіваюся, що ця стаття допомогла вам краще зрозуміти коників і цвіркунів і навчила вас відрізняти їх один від одного.